Хто думав взагалі про якусь там нову професію, хоче вийти з найму або щось почати робити самому, але боїться тих, бляха, продажів, як вогню. От хто? Напишіть. Хто? Хто боїться? <laughs> Просто, щоб ви зрозуміли, я починала даже навіть, да, от ви поки пишете, я просто думка зараз прийшла. Я ж починала продавати свої консультації як астролог, у мене було 600 підписників в блозі. А коли я вже продавала як астролог консультації на 100 тисяч гривень в місяць, у мене є виписки, 21 рік, август, через 7 місяців після старту в своєму блозі. Спочатку у мене було 600 підписників, і я заробляла десь там 15 тисяч гривень на місяць. Це був січень 21-го року. В серпні 21-го року в мене було 1500 підписників, і я заробляла 100 тисяч гривень на консультаціях. Людям потрібна користь. У людини потрібно з'ясувати, який в неї запит. От що вона хоче. І на цей запит конкретно відповідати. І саме цьому я вас навчаю на цьому курсі. Я навчаю вас, як бути цікавим, як дати користь, цінність своєму клієнту. Коли ви даєте йому цінність, він що вам робить? Платить ціну. І радить вас іншим. Все, вибудовується черга. Все, автоматично.